Саме так на фасаді Криворізького ліцею номер 24 урочисто відкрили дві меморіальні дошки пам'яті на честь Владислава Мараховського та Євгенія Шульженка, випускників закладу, які не вагаючись взяли до рук зброю та стали на захист рідної батьківщини. Молодший лейтенант Владислав Мараховський по закінченню ліцею вступив до Криворізького національного університету, який закінчив з відзнакою. Згодом 10 років пропрацював механіком на південному ГЗК. За життя чоловік цікавився всесвітньою історією та велоспортом. Був дуже добрим та хазяйновитим. Реалізував багато проєктів, за один з яких отримав подяку від Збройних сил України за допомогу українським військовим. В березні 2024 року Владислава призвали на військову службу. Поповнив ряди 82-ї десантно-штурмової бригади. Був командиром аеромобільного взводу. Разом з побратимами нищив ворога на Харківському напрямку. Свій останній бій Владислав прийняв 23 червня 2024 року у місті Вовчанськ, що на Харківщині. Вдома героя не дочекались мама, дружина, синок та бабуся.
Саме тяжолі бої були під Волчанкою, і він там загинув. Коли він уходив в останній день, він мені позвонив десь часов 9 вечора і сказав: бабусенька, давай простимося, бо там такі важкі бої. Якщо я вернусь, я завжди тобі скажу доброго дня. А якщо не вернусь, давай простимося, і ти мене поймеш.
Євгеній Шульженко захоплювався стрибками з парашутом, займався спортом. По закінченню ліцею в 2015 році вступив до Дніпровського державного університету внутрішніх справ. З 2019 року працював слідчим у Довгинцівському відділі поліції. З листопада 2021 року Євгеній боронив рідні землі на східних напрямках у тодішній зоні АТО ООС. Повномасштабне вторгнення чоловік зустрів в Авдіївці. Повернувшись додому, одружився, звільнився з поліції та перевівся в Збройні сили України. Влітку 2023 року в складі 129-ї бригади відправився нищити ворога на найзапекліших напрямках – Харківському, Запорізькому та Донецькому. Не дивлячись на чисельні контузії та поранення, які Євгеній отримав на полі бою, він проходив реабілітації та знову повертався на фронт. В серпні 2024 року чоловік приїхав до Кривого Рогу отримувати нагороду за заслуги перед містом, але так і не встиг. Вранці 22 серпня серце героя перестало битися. Мужньому воїну навіки 26.
Женя Шульженко – це юнак, який, знаєте, розривався між двома навчальними закладами: нашим ліцеєм, тоді ще гімназія, і льоткою. Тому що він захоплювався парашутним спортом, він любив стрибати з парашутом, він до цього прагнув, навчався. І потім вже та лінія, якою він пішов, тобто ось він досить таким правильним був юнаком, робота в поліції. І потім він зрозумів, що він потрібен там.
Донеччина, Луганщина. Він розумів, що там він потрібен, і він там і був.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Усміхнені обличчя воїнів з меморіальних дощок будуть постійним нагадуванням нам та майбутнім поколінням, якою ціною виборювалась наша перемога, яка обов'язково настане. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.